Команди грали за круговою системою у двох підгрупах. Переможцем у першій стали футболісти Пологівського «Мінералу». У другій найкращий результат показала команда «Олімпієць» з Приморська. Саме ці суперники і зустрілися у фіналі.
В этом году у нас э, были команды юношей две тысячи третьего года рождения. Э, в этом году восемь команд прибыло на наш э, турнир. Это представители Вольнянска, Приморского района, Васильевского района, город Днепрорудный. Две команды выставила Д Ю С Ш Пологи. Э, Также были представители Куйбышевского района.
Спершу ніж відбувся фінальний матч, учасники визначили розподіл місць на турнірі. Найгірший результат показала команда Чернігівки. За ними шосте місце. П'яте у футболістів місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Четверті – гравці «Гірника» із Дніпрорудного. Почесну бронзу турніру завоювала токмацька команда «Дизеліст».
Ну, вчера мы с Бизоном играли, Куйбышева, два ноль их выиграли. И с Пологами семь ноль выиграли. Сегодня играли с Олимпийцем, но, к сожалению, проиграли. И этот матч мы два ноль выиграли.
Фінальний матч, у якому зустрілися пологівська команда «Мінерал» та футболісти Приморського «Олімпійця», виграли господарі турніру пологівці. Кращих учасників цих змагань нагородили індивідуальними призами. Для юних футболістів це неабиякий стимул.
Мы все игры выиграли. С каким э, счетом, помните? Э, Мы первую игру выиграли пять ноль.
Да. Вторую девять ноль, а третью э, семь ноль.
Нас наградили медалями и кубком на команду. А, и, и еще <clears throat> были награды за лучшего игрока.
А от для іншої команди з міста Пологи турнір склався не так вдало. Вихованці місцевої Д Ю Ш завершили змагання на п'ятому місці.
Команда занимается уже не первый год, э, выступает в разных турнирах. Этот турнир этого года только начало футзала, поэтому мы выступили, конечно, не лучшим э, образом. Хотелось, конечно, побороться за призовые места. Но я думаю, сделаем выводы и будем попадать в призы.
Організатори відзначають, з кожним роком рівень обласного турніру росте. Катерина Шапка, Олександр Доля, Пологи, Т В п'ять.